Так, друзі, ну що, Чилі. Ось ми дійшли до того моменту, де ми зараз будемо проходити протоку Керке, канал. Що ж, пішли подивимося. Ми відстояли хвилин тридцять, чекали при-, приливу, щоб піднялося трошки. Ось тут гості повиходили. Так. <clears throat> Значить, дивіться. От воно, та вся, оцей прилив. Так, там є. Там лодка наша стоїть, і там, коротше, з ехорадаром наші хлопці дивляться, яка там глибина. Оця ширина має сорок метрів, глибина п'ять метрів. Ось. Наше судно має тут пройти. Тут, коротше, головне не лоханутися, бо можна накосячити, і це дуже дорого обійдеться всім. А тут ще трошки, ну, зараз вітру немає, а тут дуже часто сильні вітри бувають. Ну, вітри тут не поміха. Тут найбільша поміха йде, це підводна сильна течія, яка може судно колихнути як вліво, так і вправо. І можна добре наробити біди. Ну, що мені сказали офіцери? То що там внизу, типу, як гора йде, як стирчить під водою маленька, вона випирає. І від самої точки тої гори до пропелера, між, між пропелером буде і тою горою буде там півтора метри, до двох, максимум два метри глибина. Тобто, якщо десь він неправильно капітан поверне, зараз капітан вручну веде судно, без всякого автопілоту. Якщо десь щось чи хитне, чи десь він в сторону, він пропелером цепане той горб. Вон там, де лодка вона стоїть, вони йому махають, як машині, показують, в яку сторону, вправо, вліво, тому що тут можна жорстко накосячити. І ось ми проходимо. Зараз ми, коротше, тут сюди, повільно йдемо. Дільфіни нас проважають. Це добрий знак. Вони нас направляють, підказують, куди йти треба. Так що і треба йти за дільфінами. Вони нас зараз виведуть. Бачите, воно вони там пригають. І вони нас зараз проведуть туди, куди нам треба буде. Хлопці, давайте, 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 давайте. Проходимо, проходимо, проходимо. Так, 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 дуже близько проходимо. О, блін. Так, зараз ми тут ось. Відчуваю, як судно нахилилося в іншу сторону. Так, тут все цю сторону пройшли. Поки посторонніх звуків немає. Жде, ждемо там як хвіст, що пройшов. Цю сторону пройшли.
Так, тут гості, не хочу їх знімати, коротше. Ось. Коротше, ну ми оту саму пройшли. Все, пройшли. Ось тут ще воно. Ще такий цікавий момент. Зараз я, коротше, піду на цю сторону. <clears throat> На іншу сторону щось піду гляну. Як нас трошки. Як нас тут трохи розкачало. О. Так, воно наші хлопці там остались. Все, судно пройшло, тут пройшло. Тут проходимо. Ну що, вітаю. Ми пройшли Керке канал. Канал чи протоку, пишіть в коментах, як воно правильно називається. Я зараз бігаю з одної сторони в іншу, <laughs> щоб не прогавити жодного цікавого моменту. Так що так. Все нормально. Коротше, ми пройшли.
Oh my.
Да. Все чітко. Все. Вітаю. Ми пройшли протоку Керке. Блін, сонце світить. І дощик пішов. <clears throat> Так що так. Що пишіть, хто тут був з моряків і морячок. Чи так, як туристи, може, хтось проїжджав просто мимо. Пишіть в своїх коментах, як ви проходили цю протоку, які були відчуття, як все проходило. Ось, ми пройшли нормально. Так сказати, пройшли на, на одному диханні.
Well, I think a round of applause for the bridge team is well deserved at this point.
О. Все. Бачите, нас вже вітають. Все. Так, зараз я пішов назад.
Thank you to the bridge team and our Chilean pilots for a safe and successful passage of Kerke Narrows.
А це наша, наша сауна. Тут ми тут. Не сауна, а наш басейн, точніше, джакузі наша. Так, це тут іглов.
Do not try this at home.
<laughs> Каже, каже, не старайтеся зробити таке вдома. У нас вдома такого нема. Все, канал залишився позаду нас. Так, подивимося, що з цієї сторони що робиться.
The rain gods and the sun gods came together to give our team a rainbow at the end of the passage.
Все, нормально, все пройшли. Лепота. Дивіться, яка тут красота.
That was excellent, and, uh, and an updated time for our evening recap and briefing will be six twenty.
Це Чилі. Бачите, який тут. Все, наші хлопці вертаються назад.
Of course, cocktail hour will start sooner, so enjoy the rainbow and photographs.
Все чітко.
And, uh, and grab a drink anytime between now and then.
Молодці.
And at six twenty we'll begin with some excellent dive footage and,
Дуже доп- дуже дуже допомогли вони. От.
and recap about the day with a briefing for tomorrow.
Хм, цікаво. Класно. Ось я. Ось. Так, ну що. Ого. Відкрили двері. Двері опустились. Я подумав, то ми вже цепанули гору. То вони просто двері опустили. Ну так. Дуже гарно. Що таке? Так що такі справи. Все наші повертають. Ось вони зараз будуть заїжджати. Давайте. Коротше, хлопці справились. Нормально так. Ну ладно. Йти працювати. А, замерз. Холод собачий.